Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано вісімсот десять росіян. Танків ворога знищено шість тисяч триста сорок вісім штук, за добу п'ять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч вісімсот двадцять дві одиниці, чотири за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч триста сорок дев'ять штук, за минулі двадцять чотири години вісімнадцять одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот сімдесят дев'ять штук. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася шістсот шістдесят чотири штуки. Одну знищили минулої доби. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, триста тридцять дві одиниці. А от гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч сто сімдесят три одиниці. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу вісімсот сорок вісім штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять чотири одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч чотириста дванадцять штук, дев'ятнадцять за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу чотириста вісімдесят шість штук, за добу сім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!